Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Чернівці був проданий автомобіль у розстрочку FORD ECOSPORT. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою автомобіля?
Так, звичайно, задоволена. Дуже гарний кросовер, якраз для міста те, що треба.
А як швидко ви купили автомобіль після внесення авансу?
Е, півтори дні, півтори доби і все швидко оформили. Дуже
А скільки варіантів авто ви розглядали у нас на сайті?
один. <laughs>
А, й- а що ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Ну, хто впевнений в своїх доходах, хто знає, що він хоче, яку машину, то дуже зручно і вигідно, тому що якщо ви маєте намір поміняти машину, можете здавати свою і сідати за кермо нової.
А що ви порекомендували PlanetAvto компанії для покращення сервісу?
Чесно кажучи, важко сказати. Я думаю, я всім задоволена.